Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді дуже цікава модель потужністю 32 кінських сили, 4-циліндровий швидкісний Kubota L1-325. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу хочу звернути увагу на потужні передні мости. Раз ми вже тут, агропросвіт 42 см, ось сюди кліренс 36 см. Передня резина у нас японська 8х16. Задня резина Bridgestone, також японського виробництва, розмір 13,6 на 24. Карби ще високі, тріщин значних не видно, гляньте, яка вона широка. Так, давайте трохи по комплектації. Тут у нас є підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач 4 ступеня. І ось тут діапазон повишених понижених. І ось перша, друга повільна, друга швидка і третя. Ось тут є табличка, з якою швидкістю ми будемо рухатись, якщо виберемо конкретну якусь передачу. Максимальна швидкість заявлена 25 км на годину. Зверніть увагу, як гарно збережене сидіння. Ми глянемо також на стан керма. Вал відбору потужності. 4 швидкості вперед, одна назад. Є сигнал, фари, напрацювання 901 мотогодина. Передок відключається, у нас тут є задній привід, повний привід і функція оберт на місці. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Бачимо рідний полік, незначні потертості, педаль зчеплення. Досить часто в коментарях питаєте рік випуску. На даній моделі на диску вибито 8 місяць 90 рік. L1-325 це якраз попередник Kubota GL32, за який ви точно знаєте вже багато інформації. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому, також вже встановлений фаркоп. Фреза оригінальна куботовська з робочою зоною 180 см. Є ось опорні колеса маркерні. Ножі абсолютно нові, японські, в чудовому стані. Гляньте на стан фрези. Видно, що нею працювали дуже мало. Бачу, 1,80 м. Ось так виглядає боковий циліндр. З цієї сторони резина також досить в гарному стані. Так, блок керування боковим циліндром. Ось тут у нас вмикається плаваючий режим ручний. В ручному режимі ми керуємо боковий циліндр тумблером. Безпечний режим включений, вимкнений. Це в нас для контролю глибини. Якщо вам цього мало, є ще додаткові налаштування комп'ютером. Режим 3P, під яким кутом плаваючий і подібне. Пам'ять навіски тут також є, реалізована ось цією кнопкою. Газ є як ручний, так і ножний. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу і основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Бачимо свіженький паливний фільтр. Тут фільтр на гідравліку, потужний передній міст. Ще давайте трошки за розміри. Довжина даного тракторця від передка до кінця заднього колеса 3 метра. Разом з фрезою це 4 метра. Колія по центрах задніх коліс у найвужчому положенні буде 1,10 м. Ось тут, бачите, ще розборний диск. 1,10 м найвужче положення. Можна центральний диск переставити, отримаємо колію 118 см. Також можна колеса поміняти місцями, отримаємо найширшу колію 1,40 м. Або якщо ще погратися з диском, можна отримати 1,30 м. Ось стільки варіацій колії в даного тракторця. Вага приблизно 1500 кг. Ну що ж, давайте присядемо. Тут є зручна підніжка. Можна легко сісти в тракторі. Бачу, що тут, це буває дуже рідко, але є два дзеркала. Щоб завести тракторець, запалення. Без щеплення трошки прокручую. Прогріли свічу накалу. Вижимаю щеплення, трактор заводиться. Так, тут всі передачі в нейтральному положенні. Показую виворіт керма. Підсилювач працює добре. Двигуну потрібно трішки прогрітися. Поки він буде грітися, давайте перевіримо навісне обладнання. Сигнал працює. Так, навіска. Трохи опускаємо. Давайте ще спершу ручне керування вправо і вліво. Вирівнюю по горизонту. Наступне пам'ять навіски. Натиснув кнопку, фреза піднялась. Натиснув ще раз, вона опустилась. Показую ще раз, щоб зрозуміло, що це не співпадіння. Так все і має бути. Наступний безпечний режим. У нас що тут, що тут нейтральне положення, трактор нікуди не поїде. Тому реверс назад. Ось, фреза піднімається. Щоб опустити, можна використати пам'ять навіски. І плаваючий режим. Давайте ось показую, фреза криво. Вмикаю плаваючий, фреза автоматично вирівнюється. Ще можна задати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Так, що ж з цим є. Ага, ще давайте, поки фреза опущена, покажу, як працює навіска. Підніжка тільки з одної сторони. Присіли. Щеплення. Так. Перша передача. Порядок. Щеплення. Друга передача. Порядок. Третя передача. Порядок. На четверту я вийду, покажу. Також можна ось розблокувати.
І буде включатися ще задня. Так, показую четверту. Кардан. Ножі. Редуктор у нас тут збоку. Масло що тут, що тут. 80 В90. Ось так працює фреза, можу навіть додати обертів. Пробуємо. Працює добре. Щоб вимкнути щеплення і нейтраль. Піднімаємо навіску, знімаємо з тормозу. І давайте спробуємо почати наш рух. Так, для початку мінімальна швидкість. Перша понижена. Перша на механічній коробці. Реверс вперед і даю газку. Друга. Третя передача. Четверта передача. Так, давайте тепер. Це у нас друга швидка, друга повільна. І давайте тепер включимо третю повишену. Давайте, третя повишена і перша. І давайте зразу вже четверту. Швидкісна, або як її ще називають, транспортна передача. Так, розвертаємось, де є місце. Є. Вирівнюю кермо і газ в пол. Думаю, ви відчуваєте, що це тракторець значно швидший, ніж зазвичай ми тут оглядаємо. Так, це для нас завелика швидкість. Трошки зменшуємо. Реверс. Зверніть увагу, як чітко і точно перемикається реверс. Ось гляньте, надо назад. Раз, їдемо назад. Кермом керувати комфортно. Давайте ще покажу функцію оберт на місці. Ось тут підняли рычаг догори. Реверс вперед. Викручуємо. Ось так. Ну, різниця явна. Ось так.
Щеплення, реверс назад. Супер. Вимикаємо передачі, фіксуємо на тормоз. І йдемте дивитися, що в нас робиться під капотом. До речі, ще з цікавого тут хочу показати. Під сидінням є деяка сервісна історія, є рекомендації з керування комп'ютера і є рекомендації від виробника, які масла заливати у даний тракторець. Знімаємо бокові кришки. Вихлоп чистенький, сапун. Білого диму не виявлено, я навіть добавлю обертів. Гарна чиста робота. Ось сапун виведений з головки. Глушник в гарному стані. Ми тут замінили в тракторі масло в двигуні, масляний фільтр. Ось тут він. Паливний фільтр замінили. Видно, ось новенький повітряний фільтр замінили. Двигун з маркуванням В1702. Робочий об'єм 1732 см кубічних. Бачимо, що він чотирьохциліндровий. Дивимось на паливну систему. Ось як гарно збережений. Потужний передній міст. Акумулятор ще японський. Розширювальний бачок. Газку. Потужність відчувається. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Вартість такого тракторця чотирьохциліндровий, швидкісний, 32 сили, в гарній комплектації, з новими ножами на фрезі, 10 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність. Також хочу вам ще розповісти, ми зараз на сайт виставили тракторці, які ми очікуємо в нових поступленнях. Можете впевнено телефонувати менеджеру і бронювати тракторець, який на сайті вас зацікавив. Бронювання у нас безкоштовне. Тому не соромтесь, очікуємо ваших дзвінків та повідомлень. Допоможемо вам підібрати японського помічника. Тому очікуємо вас. До зустрічі!